Мені здається, що буде непогано, якщо ми подивимось, куди ми виїхали, до гір і цю місцевість. Взагалі цікаво, це ще одна сусідня вулиця. От. Вона теж веде до центра, до центру, а потім до моря через парк, наприклад. Чао! От. І тут далі у нас площа перед горами. Є гори, які ми підемо, правда, без барки. Ми вже ходили, ще підемо. Але от ми отак от вам показали місцевість. І нашу барку на цій місцевості. Як вам? Коментуйте.